Маленька рукодільниця з Дніпра Злата власноруч створює унікальні мотанки у вигляді військових. Її руки добре пам'ятають кожен етап створення, адже за два роки дівчина зробила понад триста ляльок.
Я беру синтепон, ем, роблю головку ем, з ткані, набиваю туди синтепон, зав'язую, потім закріплюю, це теж важливо, бо може розмотатися. Далі я беру, роблю ручки, роблю плаття і е, можна ще вишити на хрест, і все. І у тебе мотанка готова, а що волосся додати. Або можна м, зробити або капелюх, або зав'язати шарфика.
Почалось все з великого бажання дівчини створювати щось власноруч. Так вона потайки від мами записалась до гуртка лялькарів.
Злата дуже хотіла записатися на рукоділля, на, саме на ляльки-мотанки в Палаці дітей та юнацтва. Я спочатку говорю: Злата, ну, в тебе і так дуже багато гуртків різних направлень, може, згодом. І вона сама пішла і записалася на цей гурток «Пізнайко», де її навчають робити такі прекрасні мотанки.
Дівчина швидко оволоділа новим мистецтвом і зараз чарівні ляльки майстрині подорожують всією Україною та світом. Вона залишає їх на згадку популярним співакам, їздить з виставками за кордон. Її мотанки є навіть у посла королівства Бельгії, з яким дівчина познайомилась на фестивалі. Але найбільш особливим і зворушливим для неї є той момент, коли вона робить ляльки для свого тата, який захищає країну у лавах Азову.
Він коли е, у відпустці, я йому показую свої мотанки, балакаємо про це. Я робила мотанки військові е, для хлопців та хто з ним навчався.
Так і з'явились перші ляльки у вигляді військових. До кожної з них майстриня ретельно підбирає кольори, додає дрібні деталі, такі як шеврони, прапори, шоломи та бронежилети, аби мотанки були максимально схожими на справжнього воїна. Окрім того, що Злата передає свої обереги хлопцям на фронт, вона ще й продає їх на ярмарках, збираючи кошти для Збройних сил України.
Ми закриваємо варення, робимо хлопцям, печемо рогалики. Зараз ми закриваємо огірки, передаємо їм консервацію. Звісно, це там, де наш татко, тим хлопцям, тим побратимам, з якими він є. Злата робить малюнки, малює, робить маленьких ангеликів, мотанок. Це їх дуже надихає, підтримує, і вони знають, що їх чекають тут вдома.
Я хочу, щоб Люди побачили, як я роблю мотанки, і вони цим захопилися і робили теж мотанки, і допомагали і хлопцям, продавали і віддавали на З С У або теж на інші бригаді.
Для юної майстрині створення українського оберега – це не просто хобі. Вона вкладає в кожен виріб частинку своєї любові, віри й надії, аби кожен воїн відчув тепло рідного дому та знав, на нього чекають. Катерина Мащенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.